Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер, і в цьому відосі в нас тюнячки. Ми затюнемо камрюху 21-го року. А що з неї вийшло, ви можете побачити вже в цьому відосі. Також під цим відосом я розіграю 5 мільйонів ігрової валюти на 05 сервері. Умови прості: лайк, підписка та комент. Буде 5 переможців, які отримують по мільйону. І ще один міжсерверний розіграш, який проходить в мене в телеграмі на карбованці. Всі посилання під відосом. А ті, хто завітали до мене вперше, я граю на Ukraine GTA 05 сервері Південна Україна. Якщо хочеш почати грати разом з нами, переходь по посиланню під цим відео. Також не забувай вводити промокод FISHER на старті, який дасть тобі бонуси. Всі підсумки по розіграшам будуть в мене в телеграмі та дати, коли вони закінчаться. Ну що ж, друзі, сьогодні я спробую вам довести, що гарна машина може коштувати зовсім недорого в плані ціни в салоні і в плані тюнінгу. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас на тюнячках буде камрюха 21 року. Це, я вам скажу, одна з легендарних тачок Ukraine GTA, тому що раніше, до 2.0, якщо мені пам'ять не підводить, вона взагалі не продавалась в салонах, а саме падала тільки з контейнерів. Якщо це не так, то поправте мене. Або продавалась за донатку, точно не згадаю. Але вже відповідно після оновлення 2.0 Camry почала продаватись в салоні. Тож, братва, ось такий апаратик, який можна буде сьогодні придбати. Коштує він всього-навсього 2 мільйона 370 тисяч, і тут Б-клас. Друзі, це є, на мою думку, дуже дешево. Саме в тюнінгу. Ось така машинка з таким візуалом і Б-клас. Самі дешеві кейси майже. Коштують кейси там 200 тисяч, так що погнали. Чорний колір, навіть тест-драйв не будемо брати, купити авто відразу. Я вже цю машинку трошки дивився, скажу вам відразу. І, в принципі, братва, ну, за ці бабки непогано, але треба тюнінг. Якщо буде тюнінг, буде порядок. Максималку я розганяв на цій камері десь 200, тобто не більше. Мені буде дуже цікаво подивитись після тюнінгу, що вона буде їхати. Вона так само може з деталями забуститися, як і BMW. Але це треба, щоб ще випали такі деталі, чим я дуже сильно сумніваюсь. Так що летим зараз на тюнінг, опа, гільчик поїхав порядочний, і будемо тюнити цей апарат. Як бачите, ну, типу, 200 вона набрала собі так потихенечку і їде. Так що зараз треба детальки лупануть сюди порядочні. У нас на балансі є 10 мультов. 10 мультів дасть нам змогу, думаю, непогано качнути цю тачку. Поясню чому, тому що кейси коштують всього 200 тисяч чи 220, і можна буде відкрити чималу кількість. Так що, let's go! Чікс. Тут хто так Q8 тюнить? Кстати, порядочна Q8 така, блін. Красиво, красиво, максимально. Ну що, займемось нашою камерою. Ось такий апаратик у нас. Ух. Ну, слухайте, візуально, давайте зовнішній тюнінг. На жаль, нема. Дуже шкода, дуже шкода. Тоді спочатку давайте тонування. Тонування робимо, понятне діло, на соточку, тому що це Camry. Хоча Хоча можна зробити на 75. До речі, на 75 теж красиво виглядає, так що тоді робимо 75 100%. Колеса. Поки не бачу сенсу, поки не бачу сенсу. Колір фар. Тут щось таке треба. Ось таке. О, слухайте, мені подобається такий колір. Скільки коштує? 50 тисяч, братва. Easy просто. Максимально дешевий тюнінг. Так, далі. Ну, по цьому, в принципі, все, братва. Колір кузова поки міняти не будемо. А, чо? Я купив фари, а вони тут не відображаються. Окей. Давайте внутрішній тюнінг. Деталі Б класу, які коштують 225 тисяч. Фу, це, виходить, 20 кейсів у нас коштує 4,5 мільйони. Окей. Знаєте що? Сьогодні є бажання жорстко відкрити ефочки. Прям 20 штук ефочок. Ну, потому що хочеться. Реально хочеться залутати якісь топові деталі, але, друзі, буде як буде. Так що будемо крутити по п'ятерочки, щоб нерви не здали. <laughs> Так що погнали. Перші 5 кейсів. Чікс, двигун, понятно. Так, третій двигун, вже хоч щось, непогано. І. Так, вообще, кейс заскамив, чисто кейс заскамив, ну. Да, подивіться, просто другий і одна третя деталя. Ну, це, звісно, трошки обидно. Летим дальше. Давай ще 5 ефочок. Чик-чик-чик. Давай, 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 повези. Шина не, трансмісія не. О, третя трансмісія, вже хоч щось. Двигун четвертий, непогано. Все, після цього успіху нам треба відкрити 5 іксів, давайте. Ікси хочу ікси тупо. Турбонадув. Так. Так, есть, хорошо. Турбонадув тоже четвертий непогано, кстати. Ну, щось дуже-дуже погано йде. Ми вже потратили, короче, сколько? Три мульта? Три мульта отлетіло просто в моменті, а ми нічого не вибили. Так, ще ефочки, ефочки ще. Ой, хорошо! Турбонадув п'ятий. На базу. Двигун. І підвіска, яка нам нафіг не потрібна. Ладно. Так, тепер ерочки. Ерочки треба забустить. Оп, двигунчик. Оп, чіп. Турбонадув, ну. А, я купив кейс. Ууу, щит! Нормально. П'ятий двигун. На базу. Так, ікси, ікси, ікси. Хочеться іксів прям. Давай 10. Тупо жир. Максимальний жир. Повези, пожалуйста. Повези, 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 повези. Трансмісія четверта, ёлки-палки. Шкода, що іксова. Було б 4R, вообще було б імба. Ну ладно, буде хоч така. Ну? Шини. Фу. О, хорошо! Слухайте. А ну-ка дайте я накину, подивлюсь, що у нас тут є. Так, получается, турбонадув, двігло. Кстати, двигун, дивіться, дає більше 4 F, чим 5 R. Ну, то максималку більше дає. Або пришвидшення. Ну, кстати, можна, давайте поставимо ерочку, типа, хай буде більше на одне пришвидшення, чим максималка, правильно? Там одна максималка нічого не вирішить. В цілому, ставимо турбіну.
Турбінаса. Так, цю по-любому гальма, шини, трансмісія. 10.2, а скільки тут? 11.3, ну по-любому іксова. Знаєте, в чому проблема? Нам не випав ні один тупо чіп. Ні одного чіпа не випало. І підвіска, якщо чесно, якась парашна просто максимальна. Ну, типа, вообще нічого не випало по підвісочці. Так, а ну-ка давайте исправляться. Так, ну, получается, чіп і підвіска, да? Блін, ну тут треба думати, який кейс крутить. У мене є. Давайте 5 штучок. F-ки, може чіп. Не. Давай, чіп. І ще один турбонадув, я в шоці. Я в шоці, мужчина. Тупо два турбонадува випало. А що? Гарно. Эх, так, осталось, получается, лям. Подождите, подождите. Цей, получается, турбонадув надо-то вообще-то снять. Надо его снять. Что я его поставил, вообще неизвестно. Поставить F-очку. Оце порядочний. І так, дорогі друзі. Хоча б третього рівня дали чіп. Ну боже, ну що це таке? Тупо мільярд кейсів відкрив. Щас продаємо деталі, щоб хватило ще на 5. Так, ну наче продався, пробуємо ще 5 кейсиків. Буде чи не буде? Да, хватає, все супер, давайте останні 5 кейсів, пожалуйста. Мені треба, получается, підвіска або чіп. Навіть ерочний чіп підійде. Давайте. Перший. Перша. Перша. Друга. Та ну нафіг, тупо мене заскамив, тупо кейс. Дуже шкода, дуже шкода. Окей, давайте тоді собираємо наш сетик. Получается, турбіна така у нас, трансмісія у нас іде іксова. Сьогодні прям максимально солянова собралась така у нас тут так, получается, трансмісію ми поставили. Шини гальма. Підвіска, кстати, є третя іксова. Це, до речі, непоганий варіант, як на мене, да? Да, давайте на неї тоді сразу тикнем. І, получается, у нас залишається чіпік. Чіпі, чіпі, чапа, чапа. І на нього ми зараз. Так. Який нам тоді поставити? У нас тупо тільки, у мене тільки є другий ефочний, ну це капець. Даже не одного третього не випало. Це якийсь тупо скам. Тут, получается, все, в принципі, плюс-мінус непогано, окрім чіпа, реально. Ну, підвісочку можна в обішу бустануть. Ну, але братва, є як є, типу, хто його знає, бачите, на 10 мультів нам тільки ось так повезло. Ну і, в принципі, ще є детальки, які можна продати в цілому. Які продадуться і дадуть нам якийсь плюсик. Так, получается. Затюнули апарата. Давайте його тестити тепер. Що я вам скажу? Я вже відчуваю, що вона їде прям. О, Васильочок, ти що там? Це хто там такий тупо на Rolls-Royce? Я тобі ще зуби повибиваю. Ха-ха-ха. Так, поїхали, короче. Ще затестимо бистріше, хто буде, Camry или Rolls-Royce. Так, ну, максималка була 200. 50 плюс ми вже зробили. 70 плюс. 80 плюс.
Братва, 90 км плюсом. В принципі, непогано. Ну, Б-клас, можна собрать пушку. Якщо сюди ще вліпить чіп, помінять підвісочку, ну тут всі буде 300 плюс. Так що, друзі, дивіться, тачка. В цілому, братва, тачка получилась доволі годна. Але, знову ж таки, треба гроші на тюнінг. Але деталі Б-класу, скажу відразу, краще купити на центральному ринку, вони дуже часто там продаються. Багато хто крутить багато кейсів, ну і, коротше, набагато дешевше буде купити, чим крутити. Тому дивіться самі. А так, в принципі, тачка непогана. Для новачків, я думаю, що це десь на 7 з 10. Тобто, непоганий апаратик за 2 мільйона 500. За 2,5 мільйона, типа, це плюс-мінус норм. Плюс тюнінг ще можна купити на мільйонів, на 4 мільйона десь купити тюнінга і буде взагалі чи на ЗСУ Трезес. Так що дивіться самі, братва, я б купив би собі такий апаратик. Їздить непогано. Дійсно непогано їздить. І, ну, на цьому можна двигатися, типа. Ось така одна машинка плюс в колекцію, так що, в принципі, непогано. Виглядає солідно. До речі, якимсь держслужбовцям в Верховну Раду там або в СБУ в самий раз можна таку камрюху купити. Чи назис. Ну все, братва, з вами був я, Фішер. Я всім дякую за перегляд, всім па-па.